Всім доброго дня! Сьогодні ми зробимо розпакування продуктів, які я щойно придбала з АТБ. Значить, що я взяла? Яйця. Я взяла два десятки, але вони в мене одне тріснуто, побилося, бо я їх всі помила, зараз положила, от скільки на тарілочку є. А так по 20, по 2,54 яєчко одне. Що я взяла? Пельмені по-домашньому, біла береза зараз по акції в АТБ по почти 90 гривень. Живчик 27 гривень, оця літровий стоїть. І що купила? Масло. Масло, знаєте, на масло я довго чекала, поки буде акція якась. На масло немає ніякої акції. Ну, прийшлось брати, бо мені воно вже потрібно. Вже без нього ніяк. Що ще в мене в сумочці? <clears throat> Ось такі десерти Данісімо зараз по акції шоколадні. Оце сольона карамель. <coughs> Вибачте. І є ще. От я зараз по акції зараз солона карамель, шоколадні і що вроді з вишнею. Я не знаю, що там таке. От бачите, він як десерт, да? Сюди додаєш оці от кульки, походу, кукурузні. Хотіла быстро сказати, не могла спам'ятати це слово. І кушаєш. Що ще взяла? Розпушувач для тіста. Мені подобається, в АТБ нічим не хуже, ніж і інші, але ціна доволі таки демократична. Масло. Взяла одну пачку. Чому, не знаю. Ну, в общем, взяла. 70 гривень сейчас масло стоит 82%. Ну, дороговато, конечно. Ну, що поделать, без нього теж ніяк. Значить, сметана теж зараз по акції АТБ. Вот это яготинська, 15%, там 30 з чимось. Я все напишу. Десерти чудо теж по акції почти 29 гривень, але тут ще картка банків-партнерів. Тут ціна ще нижча в них ось. Бо їх тільки в АТБ є тільки два вида: полуниця та персик. Може, в інших є ще щось. Значить, і ось такі сирочки «Злагода». Це ж я взяла ось всі три смаки, які в них є в наявності. Значить, персик, маракуя, чорна смородина, вишня і от такий тирамісу. Ніколи не куштувала, але взяла спробувати. Подивіться, що воно таке. Значить, що ще взяла? Коли гарна акція на сметану, скільки треба брати сметан? Скільки? Дві. Ось. Бачите, всього практично взяла по дві. Що все взяла? Ось такий. Здоровий завтрак, здорове харчування. Дуже, дуже полезне і дітям, і дорослим. Кашку заварив. Як тут і написано. Я раджу всім, бо як написано, так вона і є. Вона дуже гарна, нічим не хуже і не краще від тих, що коштують набагато дорожче. І що ще? Купила хліб производства Кулиничі. Харків, Харківська область, ось так. Ось так. Оце все я набрала, включая яєчки, на 571 гривню.
<clears throat> Сьогодні. Що по акціям, а що не по акціям. Ось так. Все. Дякую всім за увагу. До побачення.